Подільщина знову попрощалась з героєм, сержантом Сергієм Валентиновичем Білоконь. Він загинув четвертого грудня двадцять третього року поблизу населеного пункту Терни, що на Донеччині. Церемонія прощання з захисником відбулась на головній площі Подільська. Живим коридором всі зустрічали героя. Провести в останню путь Сергія Валентиновича та підтримати рідних прийшли керівництво громади, представники структурних підрозділів Подільської ер ве а та Подільської районної ради, воїни-побратими, друзі і небайдужі подільчани. Заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна висловила щирі співчуття родині загиблого героя.
Скорботна родина. Прийміть найщиріші слова співчуття від керівництва громади, від всіх присутніх, від мешканців громади. Доземний вклін вам за сина героя, брата героя, батька героя. Світла вічна пам'ять буде жити в віках. Ім'я Сергія Валентиновича буде вписано в книгу пам'яті героїв Подільської громади. Всі ми зобов'язані пам'ятати, яку надвисоку ціну сьогодні платять наші захисники, наші герої, наближаючи таку необхідну нам перемогу, мир і спокій на нашій рідній землі. Слава Україні!
В серцях земляків навіки залишиться пам'ять про гідного сина України, який пожертвував найдорожчим – своїм життям заради нашої свободи і незалежності.
На Подільщині замайорить ще один прапор. Прапор на могилі захисника. Рідні та близькі, прийміть найщиріші співчуття. Вам є ким пишатись.
Щирі співчуття рідним, близьким, побратимам, вічна пам'ять, честь і шана героям.